Наразі клієнти попросили продати врожай. І ми тоді подумали, а чому ми не можемо поєднати маленького фермера з крупним покупцем і це зменшити кількість посередників, які лежать на цьому шляху.
А, що великий там йому не цікаво у маленького купувати, а ви можете об'єднати маленьких і дати велику партію.
Йому не цікаво, да? А ми можемо об'єднати. Наразі ми реалізували Viagrotrade, да?
Ага.
І побачили таку дуже цікаву історію, що нам аграрії охоче діляться в тому, що вони посіяли, і в тому, що вони планують продавати. Тобто ми шляхом там, у нас робот обзванює клієнтів, чи щось вони продають, а потім людина допитує, що він може мати як перелік продукції.
Угу.
Ми з цього формуємо певні пули і пропонуємо крупним гравцям ринку викупити в них напряму. Як мінімум, це дає збільшення ціни продажу товару і мінімізує затрати клієнта на, там, не знаю, на пошук неперевірених покупців. Тобто ми верифікуємо з одного боку, ну, постачальника зерна аграрія, да, що він є реальним аграрієм, і в тебе не виникнуть потім проблеми при експорті. І з іншого боку, ми верифікуємо покупця, компанію, яка закуповує зерно, що він відповідно розрахується з тобою. Ми таким виступаємо посередником між ними або гарантором, да, що у вас не виникне з цими угодами проблем. От ось десь таку роль ми для себе зайняли, і це для нас такий новий напрям, який ми наразі реалізовуємо, він досить потужно поширюється.